Вітаю! Ми розглянемо з вами в даному поясненні це основні захисні механізми, що реалізуються в рамках різних заходів і засобів захисту. І друга тема, ну і сюди відноситься ідентифікація та аутентифікація користувачів. Ми розглянемо розмежування доступу зареєстрованих користувачів до ресурсів автоматизованих систем. Вам треба буде опрацювати додані презентації та відеопояснення, переглянути відео, ось воно трьоххвилинне відео, а ви його переглянете, це про історію про криптографію. Далі підготуєте повідомлення про шифрувальну машину Enigma, шифрування RSA. Дослідження зробите, як криптографія застосовується у криптовалюті. Повідомлення і дослідження ви оформите в онлайн-документі, ну, будь ласка, відформатуйте. Ну і там у вас буде якби два заголовка, тому що два завдання. Перше – це повідомлення, друге – це дослідження. І додасте до завдання і здасте. Якщо говорити про основні у нас засоби захисту, ви їх вже знаєте, ми з вами вже з ними були знайомі, але зараз ми якби підводимо таке в цьому курсі систематизацію. І які ж методи забезпечують санкціонованим особам доступ до об'єктів автоматизованих систем, що таке авторизація, ви вже знаєте, аутентифікація повторимо, і що таке ідентифікація. Це ми з вами, як повторюємо, ви вже це повинні знати. Ну, пригадаємо, що у нас засоби і методи захисту інформації мають таку класифікацію, як організаційні і технічні. До організаційних ми відносимо законодавчі засоби, адміністративні, фізичні або інженерні і ось таким чином. До технічних ми відносимо апаратні, програмні і криптографічні. Якщо розглядати технічний вид інформації, він забезпечує обмеження доступу до носія повідомлення апаратно-технічними засобами, це антивіруси, фаєрволи, маршрутизатори, токени, смарт-картки тощо. Попередження витоку по технічним каналам, попередження блокування, захист інформації від несанкціонованого доступу. Ну, якщо говорити, що таке витік, тут використовується такий термін, це безконтрольний вихід конфіденційної інформації за межі організації чи кола осіб, яким вона була довірена.
Канал витоку інформації – це шлях від джерела конфіденційної інформації до зловмисника, за допомогою якого останній може одержати доступ до відомостей, що охороняються. А до захисту інформації на рівні прикладного та системного програмного забезпечення використовують системи розмежування доступу до інформації, системи ідентифікації, аутентифікації, системи аудиту та моніторингу, системи антивірусного захисту. Для захисту інформації на рівні апаратного забезпечення використовують апаратні ключі, системи сигналізації, засоби блокування пристроїв та інтерфейс вводу-виводу інформації. І ось методи, що забезпечують у нас захист, іде ось авторизація, аутентифікація, ідентифікація. З цими засобами ви вже знайомі. Ну, давайте повторимо, що ідентифікація – це процедура розпізнавання суб'єкта за його ідентифікатором. Ми знаємо, що там використовувати можна як ідентифікатор телефон, пароль, e-mail, номер сторінки і так далі. А уже аутентифікація – це вже процес розпізнавання користувача системи, надання йому певних прав та повноважень. Ну, до способів ідентифікації це пароль, пристрій, біометрика, це теж ми їх застосовуємо для того, щоб встановити, як кажуть, справжність. Це може бути пароль. Ну, що таке пароль, наскільки пароль у нас повинен бути надійний, ми повинні про це знати. Але недоліком парольної ідентифікації є значна залежність надійності ідентифікації від обраних ними паролей. От про що ми говоримо, що обов'язково пароль повинен бути надійний, говорять так, що не менше 8 символів, використовувати, як кажуть, абревіатуру різних і англійської, і кирилиці, і цифронабір. Ну, тому що такий пароль нам важко б запам'ятовувати, але це все ж таки надійний пароль. І різні паролі до різних систем. Це теж у нас з вами надійність пароля. Ну і ми знаємо, що принцип ідентифікації ґрунтується на визначенні особистості користувача за певним предметом або ключем, що перебуває в його ексклюзивному користуванні. Це можуть бути електронні ключі, а це можуть бути смарт-карти.
Ключі, так звані токени. Ці пристрої мають власну захищену пам'ять і підключаються безпосередньо до одного з портів комп'ютера. Є біометрична аутентифікація, ми теж її знаємо, вірніше знайомились, да? А біометричний захист ефективніший, ніж такі методи, як використання смарт-карток, паролів і пін-кодів. Це, як кажуть, саме, але основним недоліком біометричної ідентифікації вартість устаткування. Тобто це не дешево. Розпізнавання за сітчаткою ока, це розпізнавання у нас за рисунком, візерунком нашого пальця. Це теж взагалі-то повинні бути такі пристрої. Дивіться, форма долоні, відбитки пальців, форми, спосіб підпису, параметр голосу – це все відносять до біометричного захисту. Є біометричні системи, це апаратні засоби, біометричні сканери, термінали. Вони фіксують той чи інший біометричний параметр. А програмні засоби обробляють дані, співвідносять з базою даних і виносять рішення, хто постав перед сканером. Ну, те ж саме по оболочці ока. Є і по розпізнаванню обличчя, це теж є таке. По долоні руки. Недоліки – це що форма кисті руки є параметром, який досить схильний до змін в часу, тобто він може змінюватися. А і сканери великого розміру, що веде до подорожання системи. Але таке є і його використовують. Оптичні сканери, зчитування відбитків пальців встановлюються на ноутбуки, миші, клавіатури, флеш-диски, а також застосовуються у вигляді окремих зовнішніх пристроїв і терміналів, ну, наприклад, в аеропортах і банках. Якщо візерунок відбитка пальця не збігається з візерунком допущеного до інформації користувача, то доступ до інформації неможливий. Є аутентифікація по характеристикам мови. Ідентифікація людини по голосу – один з традиційних способів розпізнавання. Існують системи обмеження доступу до інформації на підставі частотного аналізу мови.
Ну, це у нас тепер що таке авторизація? Авторизація – це привласнення прав користувачу на вчинення будь-яких дій в системі. Це визначення прав доступу до ресурсів і управління цим доступом. Це вже авторизація. Дивіться, авторизація – це не те ж саме, що ідентифікація та аутентифікація. Ідентифікація – це називання себе в системі, а аутентифікація – це встановлення відповідності особи, а авторизація – це вже надання цій особі можливостей у відповідність до покладених йому прав, тобто які права, тобто наданні користувачу доступу вже до певних ресурсів, залежно від його особи, тобто від аутентифікації. Ну, ось тут, як ми бачимо, чим відрізняється авторизація, ідентифікація і аутентифікація. Отже, зверніть увагу, все зав'язано між собою, тому оці терміни, будь ласка, запам'ятайте. Ну, ми це розбирали колись вам, але дивіться, ідентифікація – визначення, хто там, аутентифікація – чим доведеш, хтось є в базі чи ні, і авторизація – це вже доступ, тобто вже відкривають йому можливість до інформації. Ну, я швидко пройшла по цій презентації, тому що цю інформацію ми з вами раніше розбирали, вона для вас не нова, але я рекомендую ще раз уважно приглянути цю інформацію, ну і розібратися з методами захисту і знати, чим відрізняються в нас, або як зав'язані між собою от ідентифікація, аутентифікація і авторизація. Зараз ми з вами розглянемо слідуючу тему, це розмежування доступу і криптографічні методи захисту інформації.
Ми розглянемо з вами, що таке контроль доступу, що розуміють під розмежуванням доступу, що вивчає наука криптографія, що таке шифрування, дешифрування інформації, які види шифрування існують і що таке ключі і для чого він використовується. Ну, що я хочу сказати, от ми з вами з поняттям шифрування, дешифрування взагалі-то знайомилися. І знайомилися це ще в 8 класі, ну там 7-8 клас. Ну, зараз ось ми з вами так, щось тут. Ну, так, це домашнє завдання, ми його пройдемо мимо. Який пароль є надійним і де його зберігати, я трішки говорила, але ось тут слайд присвячений цьому, що надійний пароль має бути достатньо легким для вас, щоб його запам'ятати, але складним для інших, щоб ніхто не міг його вгадати чи підібрати. Спробуйте використати для пароля текст пісні чи вірша, цитату з фільма чи промови, уривок з книги, набір слів, які асоціюються у вас з чимось, абревіатуру, наприклад, з перших літер кожного слова в реченні. Уникайте паролів, які можуть угадати, ну, наприклад, ваші знайомі, люди з доступом до ваших відкритих даних, як от профілю в соціальній мережі. Замініть літери на цифри та символи, виберіть слово або фразу та вставте цифри і символи замість деяких літер. Наприклад, словосполучення «чорний колір» можна стати таким паролем, зверніть увагу. Ім'я Володя може стати паролем ось таким. Не залишайте нотатки з паролями на столі та не пишіть їх на своєму комп'ютері. Зберігайте їх у захищеному місці, про це місце ви тільки знаєте самі. Ну і переходимо до розмежування доступу. Контроль доступу – це процес захисту даних і програм від використання об'єктами, які не мають на це право. І правила розмежування доступу – це найважливіша частина політики безпеки, що регламентує правила доступу користувачів і процесів до ресурсів інформаційної сфери. Під розмежуванням доступу прийнято розуміти встановлення повноважень суб'єктів з метою наступного контролю санкціонованого використання ресурсів, доступних в системі. Простіше кажучи, розмежування доступу полягає в тому, щоб кожному зареєстрованому користувачу надати можливості безперешкодного доступу до інформації, але дивіться, в межах його повноважень.
І виключити можливості перевищення цих повноважень. Оце важливо. Розмежування може здійснюватися, дивіться, за рівнями таємничості, ну так ми говоримо, що користувачу дозволяється доступ тільки до даних свого або більш низьких рівнів. Спеціальними списками. При цьому розмежування доступу для кожного елемента даних, що захищаються, складається список всіх користувачів, яким надано правило доступу до відповідного елементу. І ще є таке розмежування матрицями повноважень. Система розмежування доступу до програм і даних повинна містити чотири функціональні блоки. Це блок ідентифікації і аутентифікації суб'єктів до доступу. Диспетчер доступу реалізується у вигляді апаратно-програмних механізмів і забезпечує необхідну дисципліну розмежування доступу суб'єктів до об'єктів доступу. Блок криптографічного перетворення інформації при її зберіганні і передачі і блок очищення пам'яті. От дивіться, є чотири функціональні блоки. Це для розмежування доступу до програм і даних. Основні методи розмежування доступу – це дискреційний називається, це розмежування доступу між названими суб'єктами і поіменованими об'єктами відповідно до матриці доступу чи списків. Є метод мандатне розмежування доступу, що реалізується як розмежування доступу за рівнями секретності. Кожному суб'єкту і кожному об'єкту призначаються класифікаційні мітки, що відображають їх рівень. Принципова відмінність між дискреційним і мандатним розмежуванням доступу полягає в наступному. У випадку дискреційного розмежування доступу права на доступ до ресурсів для користувачів визначає його власник, а мандатне розмежування доступу рівні секретності задаються ззовні, якби примусово. Це мандатне.
Основи криптографії. Одним із найбільш відомих способів захисту інформації є її кодування, як ми говоримо, шифрування. Криптографія. Воно не рятує від фізичних впливів, але в решті випадків служить надійним засобом. Якщо говорити, що таке криптографія, то це наука про математичні методи забезпечення конфіденційності, як ми говоримо, і автентичності інформації. Розвинулась з практичної потреби передавання важливих відомостей надійним чином.